А перед початком даного відео я рекомендую вам зайти і підписатися на групу Minecraft Спільнота України. Всі українці тут. Ну що ж, підписуйся, ссылка буде нижче під відео. Всім привіт, друзі, з вами Sigman. Сьогодні я вам розкажу, як же відключити пвп на своєму регіоні, щоб вас не загріферили, не вбили, ну і тому подібне. Для цього нам знадобиться одна звичайна проста команда, яку ви повинні написати в чаті. Зараз ви бачите її на своєму моніторі, екрані, як хочете, так і називайте. RG, ми пишемо RG flag, названня свого регіону, в моєму випадку це Sigman 1 PvP і день. І нажимаємо Enter. Все, флаг PvP в регіоні Sigman 1 змінено на день. Ну, ви лише зрозумієте, що це означає те, що в мене відключилося PvP, і мене вже тут ніхто не зможе ні вбити, ні загріферити. Якщо ти зробив все так, як у мене, ти молодець, в тебе все вийшло. Якщо в тебе виникли питання, напиши мені в коментарі, і я відповім на них. Ну, а якщо в тебе не виникло питань, тоді підписуйся на канал, став лайк. З вами був Sigman. До зустрічі.